За його плечима двадцять два роки роботи на керівних посадах у комунальних та приватних закладів охорони здоров'я. За фахом педіатр. На початку професійної кар'єри був дільничим педіатром дитячої поліклініки Києва. Згодом став топ-менеджером мережі приватних клінік. Під час пандемії працював в Національній службі здоров'я. Зараз Андрій Віленський – радник міністра охорони здоров'я України. Від початку повномасштабного вторгнення продовжував працювати та керував клінікою, де народжуються нові українці. А у листопаді долучився до команди, яка працює над створенням центру реабілітації та протезування «Superhumans».
Пане Андрію, так, раді вітати вас в нашій
Андрій, спасибі, що з нами. Ми раді вас бачити.
Вітаю.
студії.
А люди вже знають, що таке Superhumans, ми весь ранок про це говоримо. Е, унікальна нова історія. Як ви там з'явилися?
Справа в тому, що я доторкнувся до проєкту з самого початку, е, на стадії ідеї, так би мовити, коли він обговорювався, і
Угу.
Тобто лікарні ще не було як такої?
потім не було лікарні, і потім е, певний час був консультантом, ну так, не дуже занурюючись, але врешті-решт увійшов повністю в цей проєкт, тому що ідея проєкту, вона захоплює насправді. Суть його полягає в тому, що ми прагнемо надати такий рівень реабілітації для пацієнтів, для людей, які втратили кінцівки, це і військові, і цивільні, щоб вони мали вище досягнення, ніж вони мали до травми. І погодьтеся, що така ідея захоплює, і ми, і ми всі
Угу. Та ні, абсолютно.
Звичайно.
Дивіться, ми просто ми бачимо очі людей, які, по-перше, які звідти вийшли і хочуть повернутися волонтерами.
працюємо над цим.
Та?
Так, так, звичайно.
Я уявляю для вас, як для медика, що це означає. Давайте зараз спробуємо людям розказати, що взагалі відбувається на цьому ринку протезування. Тому що е, я думаю, що ми в своїх уявленнях відстали там років на десять, на двадцять. Е, по-перше, от які є новинки зараз, от що хочеться прямо просто презентувати?
Можна сказати, що основний принцип, основний напрям, в якому йдуть розробки, це, власне, взаємодія людини і протеза. Тобто зробити так, щоб протез був працюючим, щоб він виконував функцію, щоб він був, був частиною людини.
Частиною, так? На.
Як міністр каже, індивідуальний підхід для кожної ноги, для кожної руки, кожного, да?
Це в першу чергу, але не тільки. Уявіть собі, мозок посилає сигнал до м'язів, з м'язів він зчитується і перетворюється на рух протеза.
Ага. Ага.
Ну, на, наприклад, для того, щоб взяти чашку або е, працювати на комп'ютері.
Ага.
Це круто.
В нас.
Тобто це, по суті, рука і нога.
Це, по суті, рука і нога. Ну, е, е, протези для верхньої і, і нижньої кінцівки, вони безперечно різні, тому що різна функція. Функція ноги – це функція опори і ходи,
Ну, зрозуміло.
Угу.
але потрібно втримувати рівновагу, тому що основна проблема е, при протезуванні – це навчити людину не, е, не падати, тому що може бути травма, і травма іноді може бути фатальною.
Скажіть, ну а в на...
Нель, я просто, я дуже перепрошую, я просто зараз, я, я не знаю, просто ви всі почули те ж саме, що ми почули зараз, да? Е, тобто, ви маєте на увазі, що це не просто, вибачте, я скажу прямою мовою, да, як я залізяка, да?
Так, так, так.
Це, по суті, е, купа нервових закінчень або їх симулянтів, які отримують сигнал з мозку і як прототипи нервових закінчень передають їх і дають команду, що робити цій залізяці.
Через м'язи. Тобто мозк надає команду м'язу, м'яз скорочується, той, який є, сигнал цей зчитується і передається до,
Ага, ага, ага. І м'яз штовхає або... Ага.
до девайсу. Ні, штовхає механіка і зовнішнє живлення.
Просто девайс зчитує імпульс м'язу і продовжує рух.
Тобто зчитує імпульс так, саме так.
Офігеть.
Слухайте, а в нас в Україні є вже такі розробки, наші виробники? У нас є підприємства, які роблять протези, але от саме на такому рівні е, наші щось роблять?
Переважно ці розробки проходять у приватних лабораторіях Штатів і Британії, Сполучених Штатів Америки і Британії, але ми повинні розуміти, що протез повинен бути надійним.
Угу.
Тобто він повинен пройти клінічні випробування для того, щоб ми були переконані в тому, що він не зашкодить людині.
Угу.
Тобто, коли, коли вона буде користуватися протезом, щоб все було так, як належить.
А як він може зашкодити?
Ну, наприклад, якщо протез нижньої кінцівки не функціонує належним чином, а людина йде, вона може впасти.
Угу. А, отак, ага.
Так? Або якщо людина, наприклад, керує автомобілем, використовуючи протез, і щось іде не так.
Ага.
Розумієте, це може бути аварія. Тому оці речі, вони дуже важливі. Тобто ми повинні пропонувати нашим воїнам і цивільним, нашим пацієнтам ті протези, які доведено ефективні і безпечні. Це, це, це дуже важливо.
Андрію, а що, а що це за історія з штучним інтелектом, скажіть? Е, якісь пов'язані протези на основі штучного інтелекту. Я просто знаю оці два словосполучення в одному реченні, вони вразили, як вони поєднуються.
Ну, я би так сказав, це елементи штучного інтелекту.
Так.
Тобто, в чому суть? Коли йде взаємодія людини і протеза, то протез вчиться робити все вірно. Тобто, ми розуміємо, що спочатку, можливо, не всі рухи будуть такими, якими хоче людина.
Угу.
Але цей девайс, він зчитує ці рухи, фіксує, скільки було успішних рухів, і таким чином пристосовується індивідуально під, під пацієнта.
Це як новий телефон, умовно кажучи, він намагає зрозуміти твої...
Так, так, так. Саме так.
Ага, ого, ого.
Так.
Такий маленький Сірі, да, як зараз в телефоні?
Так, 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 так.
Слухайте, а я зараз згадала про те, що ну це ж в цьому році було. Журнал Time назвав одним з найкращих винаходів року біонічну, е, біонічну руку, яку вир- е, наші українські розробники, наш український стартап робить.
Так.
Тут в Україні нам доступні такі технології для наших е, постраждалих?
Такі технології доступні, але е, ми говоримо, що сьогодні це в першу чергу розробки, які потрібно довести, щоб вони були ефективними і безпечними. Але ми розуміємо, що безперечно за цим майбутнє.
Угу.
Щоб зробити таким чином, щоб людина, користуючись е, протезом, оно, е, опановувала всі нові і нові функції і користувалася протезом, як ми рукою у звичному житті.
Круто, ну вже на цьому шляху. Ми зараз ще раз вивели ку ар-код на екрані. Це ку ар-код сайту Superhumans. Переходьте телефоном, буквально от зараз одним рухом можете зробити це, і ви будете на сайті, можете допомогти, там вся логістика. Андрію, насамкінець, ви як головний лікар, поясніть, будь ласка, от простий шлях, як потрапити цивільному, військовому.
Справа в тому, що центр зараз активно будується, тобто ми відкриємося за, за декілька місяців, але ми вже формуємо базу даних, розробляємо програми реабілітації для того, щоб зі старту роботи центру відразу почалася ефективна робота.
Угу.
Я хочу закликати всіх, оскільки це, це проєкт некомерційний, ви можете допомогти нашим воїнам, щоб це відбулося швидше і ефективніше. Тобто донатити на сайті є і такі інші, всі інші шляхи можуть бути можливі.
Давайте ще раз на великий екран виведемо цей ку ар-код. Просто раптом, що ви не встигли, і можна просто підійти і зручно це все сфотографувати.
Просто зараз.
Ще раз просто повторюємо, що це не якась комерційна історія геть, абсолютно. Так, це бізнесмени, люди, які заробляли гроші на іншому. Тепер вони зробили соціальний проєкт великий. І, по суті, це навіть більше, ніж просто одна клініка у Львові. Тому що у нас міністр був до вас там десь годину тому в ефірі.
Так, так,
Так, так, так.
так, так,
Фактично, оці сімнадцять центрів по країні, які зараз є, вони згодом можуть стати суперхюмансом.
так, так. Звичайно, дуже важливо, як вже, вже казав ваш гість, щоб було технічне обслуговування. Це як автомобіль. Ви не поїдете за технічним обслуговуванням в Європу,
Звичайно.
Угу.
наприклад, так?
Угу.
Чому? Тому що це далеко, це дорого і може ваш автомобіль не підійде до цього.
Бо це дорого і незручно. Тобто потрібен і штат лікарів, певних
М'яко кажучи.
Звичайно, звичайно.
спеціалістів, і матеріально-технічна база певна.
Якщо ми хочемо досягти максимального ефекту, то протезування потрібно робити в Україні. І зараз є шанс зробити це для наших людей.
Андрій, спасибі вам, що погодились. Очевидно, ви навіть пожертвували якоюсь своєю попередньою історією медичною заради цього.
Так було.
Та і це видно. І, і зрозуміло вас професійно чому. Та? Спасибі вам за це величезне.
Дякую.
І зараз ми робимо коротеньку паузу. Після цього десятої у нас не буде продовження традиційної четвертої години сніданку. У нас продовження спеціального марафону, спеціального ефіру. Завдяки клініці Superhumans ми говоримо про новий соціальний договір Про українців, українців і людей з інвалідністю, які українці живуть всередині нашої країни і хочуть жити повноцінним життям. І ми це зробимо. Андрій Віленський, спасибі вам величезне.
Дякую.
Дякуємо.
Спасибі.
Скоро повернемось.
Сніданок триває. Будьте з нами.